Добрий ранок. У нас сьогодні дощ. Так прикольно попадали листочки біля дерев. Таке маленьке деревце, так багато листків. Ми тут прибирали ось нещодавно, знов нападало.
У мене мені твоє такі там дерева.
Ми з Тошиком робимо зранку налиснички будуть у нас. Тоша мішає.
Я кінця.
Що? Смішно?
Да.
Давай, йди швиденько роби, вдіватися будемо.
Це мій танок.
Твій, твій сніданок. Намазала йому трішечки теж нутеллою, бо він побачив, якось, думаю, буду сама з нутеллою їсти, а він буде просто в сухом'ятку. Та йому трішечки, трішечки таким тоненьким слоєм намазала. Що ти е, кажеш мені?
Я сосіяться кафешку.
У кафешку гратися?
Да я, я, я буду її бати і пити, ти будеш тобити її.
Ти будеш з пластиліна їжу ліпити?
Да, ти будеш ночку їсти.
А, понарошку. А по-справжньому можна?
Не можна. Пан та так гадно пахне.
Гидко пахне?
Да, навіть йотисю.
А ну, покажи тебе, що вже підійди до мене. Чого тебе на лікті синяк? Чого ти весь в синяках, тож? Де це ти його зробив уже?
Водом сінтинки я, я буката сідочку.
Ми з Тошею граємо в кафешку. Тепер я йому готую, а він замовляє, замовив морозиво, ой, з полуничкою. А тепер тортик з полуничкою хоче, зараз будемо робити. Ваше замовлення готове. Тортик з полуничною начинкою і полуничкою зверху. Млинець з полуницею, будь ласка. Просім.
Да,
Я йому кажу, що а, на закупку хочемо поїхати, але якщо він буде їхати у візочку всередині, а не ногами ходить. А ти що кажеш?
Кажу, буду ходити пішки, тільки не буду ще, ще підати хопати, тільки буду хопати ти, ти що треба.
Не будеш все підряд хапати?
Не, ти тільки таке, те, що треба купити.
А бігать по магазину ти не будеш із тележкою ганять?
Не.
А як ти будеш ходити?
Буду ходити, буду чекати, якщо ти треба купити, і, і буду помахати тати вести який війочок.
Ми приїхали на ніч глядя в магазин. Тоша трошечки вигуляється, а на дворі дощ цілий день.
Добрий ранок. Я вже готуюся до чеської. Я, коли немає Тошика, буває, що виходжу на урок з ліжка. Це дуже зручно. М'ягенько. А вчора Тошик у Кауфланді побачив ось такий фонарик. Там були всякі такі різні. І він ще так непогано світить. І ще й там щось летить. Коротше, він вчора не міг дуже довго заснути, бо він ним грався і не віддавав його, на силу заснув. Так, все, я вже біжу на урок, у мене ще чотири хвилинки лишилося. Хто ще дивиться мультик після логопеда, вже закінчується, да, Тош? Давай вже закінчуй, виключай. Е, і Тоша з садочка сьогодні прийшов з от такою шишкою. Я навіть е, нічого не знімала у влог, бо я трішечки була в шоці. Е, я відразу там мамі позвонила, розказала, <clears throat> всім написала, розказала, е, і влог забула зняти. Платон сам винен, що так сталося. <clears throat> Він стрибав там якісь кубики м'які і постійно залітає з розгону в них. І цього разу він головою вдарився об шафу. <clears throat> Я так, значить, зрозуміла. Добре, що я включила диктофон і все вдома переклала. Тому що вона каже, що Платон уразив, це як ображав. Я подумала, що він ображав других дітей. А, а потім вже, коли вона почала розказувати, підняла шапку, показала, що в нього там шишка, я вже зрозуміла, що не він ображав, <laughs> а він уразив, це як вдарився. І вона каже, що казала йому постійно, щоб він не стрибав так з розгону, але він не слухався і цього разу так сильно стрибнув. І ще я підписала документ, що мені повідомили про це, що я ознайомилася з цим і розписалася. Я йому помазала відразу цим судокремом. Надіюся, що до завтра буде менше воно. І ще ми зараз будемо робити розпаковку посилочки з України. Я вже чекаю, коли Тоша виключить мультики, бо він хоче зі мною робити розпаковку і буду знімати. Тут не тільки нам, а ще й Діні.
О, мам, манікенка.
Мої красивочки!
Ого, я, я мою цукерку.
Я тепер буду стрибати. Цукерочки! О, дивися, українські! Блін, я вже кофе попила. Нічого, зараз ще, ще, ще не допила. Мої кросівочки, це щоб стрибати на скакалці, бо вони дуже зручні.
Це, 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 це
Це, мабуть, тюль. Мама пошила по нашим е, параметрам. Ми будемо зараз її вішати.
Ой, це вже, ой, це вже, це я
Платонова машинка, йому Миколайчик подарував минулому році. Да, така тюль, але вона така прям е, біла-біла.
Пієшкою.
Я думаю, буде більш молочна.
То-то, мене сім'я
Це Діміні сковорідки. Крауф, нічого собі собі сковорідки купляв в Києві.
Ого, що це? Що це?
Це моя е, улюблена піжамочка. Теплесенька, ріднесенька.
Що це, мам? Що це, мам?
Скільки цукерочок.
Мама, мама, що це?
Це? Не знаю. А, це, мабуть, машину. Да, на. Магнітики тут. Відкривачка. Так, тут <laughs> багато мого взуття. Ще ось мої такі. Я їх е, взувала тільки один раз. Тому я вирішила їх сюди привезти, щоб, щоб добру пропадати.
Це що це?
Е, тож, давайте цукерочки е, у цей. Відійди з камери, тож. Цукерочки в кульочок треба окремо. О! Це мій міксер.
Ні.
Даже ти знаєш?
Так.
Ото мама запакувала, так все гарненько. Нарешті. Мій міксер. Так, потрішки, потрішки все перевеземо.
Це моє.
Так. Це ще моя від піжамки штани. І каструля. Прям калошу. Так. Зараз будемо збирати. Тож це, мабуть, тобі щось. Якісь перчатки. А, це Дімі е, постіль.
Це моє. О, ой, у мене
Постіль і плед завакумований.
у мене цукерки О, що це?
Ще мої одні тапульки. Мама так зібрала, звісно, все компактненько.
Всім, всім, всім на дивашка.
Ага, це, мабуть, Дімі. Такі ще мої тапулечки. Тепленькі, е, бабські, я не скажу. Так, це що таке?
Що це?
Це Тошикові гру. Мама казала, що якусь купила йому гру. Там треба вдвох гратися. Вау! Тут ще й на звуки. Тож якраз те, що ми зараз учимо з логопедом. Давай потім розберемося. Дерев'яна така якась класна. Так, і ще одненьке. Скільки цукерок.
О, ми, мо, мо, мі, мі, не тут.
О, твій конструктор, нарешті. Якраз там пару штучок не вистачало. Тож відійди з, з камери, будь ласка. А, тут, мабуть, Тошиковий е, комбінезон новий. Бо в минулому році я його замовила, але він його не носив. Надіюсь, на цей рік буде. І взуття. Так, тут ще
Та тут ось і, і, і моє.
щось таке, я не знаю, що це зараз подивимось.
Це не мама.
А, ще моя піжамка новорічна. Ось комбінезон. Блін, мабуть, дуже малий на нього. Ні, нормальний буде якраз. З Next новенький. Я його замовила, він не носив.
Я говорю сестрею.
І дуже класне взуття ще з нашого магазину теж. Там лишилися, лежали. Зимове такі прикольні. Парасолька. Нарешті. Наша теж з Києва. Так. А, це Тошикові тут шкарпетки і ось ця штучка, я дуже хотіла, щоб мама передала. Е, така горловинка. Бо тут е, ну, знайти таку я не можу, вони такі такі всі тут дуже великі, ззаду і спереду. А це мама йому в'язала колись, я думаю, що вона ще буде хороша на нього. Щоб не шило, не, не шило, не шило в шию, <laughs> не дуло в шию. А ось це я не знаю, що це таке. Ну, це мені така кофтинка, мабуть.
О, кусайся.
А, така жилетка. Клас. Це мама мені купила, мабуть, спеціально. Дякую. Прикольно.
Де я кусаю квіту тут.
Ми дуже-дуже раді, Тошечка, давай іди скажи бабі дякую за посилку.
Так.
Та почекай, ще не виключай, ми ж не зняли відео, йди сюди. Треба спочатку розпаковку робити, а потім каву пити.
Так робити.
Клас. Покажу, яка у мене тут краса розцвіла. А тут я вже багато викинула квітів, троянди вже зів'яли, а ось ці гербери, вони довго стоять, і хризантеми теж. І зварила ще на завтра рис в пакетиках, хоча я думала, що він звичайний, простий. Тошика вже поклала, але він ще не спить, хоча вже десять годин. Поки повитирала його взуття, сьогодні таке воно все в болоті було, у нас мокро. Повитирала комбінезон, завтра можна довше поспати. Швиденько тільки вділа і на вихід. І зараз ще подивлюся МастерШеф. Там лишився останній конкурс, бо ми МастерШеф як дивимося? В суботу один конкурс, в неділю другий конкурс і в понеділок третій конкурс. За три дні дивимося серію. І буду вже прощатися. Всім дякую за перегляд і до нових відео.